Дидактична гра "Праця навесні". Вітаю, малята! Я Софійка. В мене є багато друзів, які навесні саджають квіти, дерева, наводять лад. Давайте їм допоможемо. Для цього подивіться на картинку і скажіть, що робить дівчинка або хлопчик. Що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Що робить хлопчик? Хлопчик саджає дерево. Що робить дівчинка? Дівчинка саджає квіти. Що робить хлопчик? Хлопчик підмітає. Що робить дівчинка? Дівчинка саджає цибулю. Що робить хлопчик? Хлопчик везе землю. Що робить дівчинка? Дівчинка фарбує ящик. Що робить дівчинка? Дівчинка саджає розсаду. Дякую, малята, за допомогу!